У лісі після пікніку, горілки, пива й шашлику, мужик прокинувся вночі. З дерев кричали пугачі. У небі блискавки блищали, а скроні з бодуна тріщали. Друзяки кинули його у хащах лісу одного. Мужик до тями ледь прийшов, аж тут дебелий дощ пішов. Мужик не знав, куди діватись, під деревцем не заховатись, бо тут іще й град вчесав, тож він щосили побіжав. Біжав, куди дивились очі. Аж тут, на чорнім фоні ночі, забігав вогник вдалині. Спасіння є в тій стороні, пробурмотів мужик під ніс й пішов на світло через ліс. Десь півгодини так він брів, та й на галявину забрів. На ній, мов в казочці містичній, стояли жигулі класичні. Горіли фари, а навколо геть не було ніде нікого. Він миттю в задні двері вліз, тепер не так лякає ліс, і злива зовсім не лякає, ще й трохи радіо співає. Щось типу «This is road to hell», коротше, справи very well. Мужик аж трохи задрімав, тут раптом холод аж пробрав. Жигулик тронувся й поїхав. Він їхав сам, ніхто не смикав, ні ричаги, ні за кермо, й в моторі зовсім не гуло. Машина привид, темні сили, штани у мужика змокріли, уже тепер не від дощу. «Вернись ко мне, я все прощу», зловіще радіо співало. І так трясло, аж підкидало від переляку мужика. Аж раптом зневідкіль рука крутнула руль, авто звернуло. Рука руля ще раз крутнула, й машина з'їхала на шлях. Мужик той дискомфорт в штанях не відчував, він все забув. І те, що сивим геть не був, ще трохи й він без глузду з'їхать. Тут півень десь прокукурікав, мужик зрадів, аж застрибав. Жигулик в цю хвилину став, уже потроху розвиднялось, щось коло двері пробіжалось, дверцята задні відчинились, і знов кінцівки затрусились із переляку в мужика. В дверях з'явилася гладка, брудна, лиха, небрита пика. «Ти хто?» – питає в чоловіка. «Я тут сидю», – мужик сказав. «Я ж, суко, цілу ніч штовхав».